Е, Зараз я покажу вам е, прищіпки, які у мене знаходяться, і також хочу сказати, що е, тут є матеріали на вивчення прийменників, тобто це дитячі меблі і ось такі половинки парасольок. Тут є ще стрічки і також фігурки вкладиші. Е, Різні з цим контейнером вони мені прийшли прямо з Китаю, тобто там овочі, фрукти, транспорт, іграшки, е, їх сто штук. Ми їх з дітками обводимо е, по контуру, е, прописуємо слова. Е, Ось такі великі прищіпки, дуже зручні. Тут є основні кольори, тобто їх можна використовувати до певної тематики. Це може бути травичка, це до сонечка, е, там це до метелика, е, крильця можемо робити. У мене дуже багато шаблонів у курсах з раннього розвитку є саме з прищіпками, і для маленьких діток це дуже зручний варіант. Також їх можна використовувати замість пінцетів. Е, Вони дуже гарно захватують помпончики, якісь мілкі такі м'ягенькі деталі. Е, Покажу вам ще трохи зонтиків. У мене є ось такі зонтики е, для вивчення прийменників. Тут є різні кольори. І е, ось ще такі прищіпки фіолетові. Е, Можливо, ви десь бачили такі. Е, Ось ці дуже м'які, саме ось ці фіолетові. І для маленьких діток я використовую часто саме фіолетові прищіпки замість пінцетів. Е, Ось такі прищіпки я використовую вже для трошки старших діток. Е, У мене є дерев'яні, вони е, мало відкриваються і трошки такі жорсткі. Е, Ці відкриваються м'якше, кольорові. Е, Це вже для діток, таких я використовую там ближче до чотирьох-п'яти років, е, бо з ними складніше працювати, ніж ось такими великими. Е, Ось такі маленькі прищіпки я використовую з дітками е, вже п'ять плюс рочків. Тут у мене є сонечка, використовувати можна на цій травичці. Е, Пару відео тому назад я показувала е, мікрофібри. Е, Також є ось такі, є ще менші прищіпки, Е, ось такі маленькі дерев'яні, кольорові, тобто теж з дорослими такими дітками п'ять-шість років. Е, Можна багато варіантів придумати і з рахунком, і з логічним рядочком, і також прикрашати цифри, прикрашати букви, е, квіточки будь- до будь-якої теми.